Володимир Зеленський от каже в Копенгагені сьогодні, що з журналістами, що все залежить від Дональда Трампа. Пане Володимир, багато чого від нього залежить, але окрім розмов і риторик від Трампа, по факту, крім схеми П'юрл, це купівля зброї європейськими країнами в США, потім Європа передає це озброєння Україні, причому на десять відсотків більше платять, ніж ринкова ціна. Про це сказав міністр фінансів Скотт Бессент. Більше наразі, я так розумію, нічого немає. Чи можна, я не знаю, вірити або, як іншими словами назвати, кроки Трампа? Чи може він почати діяти? Ну, якщо не тиснути на Росію, то допомагати Збройним силам.
Ну, ви знаєте, я думаю, що те, що працює цей механізм ПУРу, тобто дійсно продаж американської зброї е, на, за європейські кошти для передачі для України, це вже є певне досягнення. Е, треба, мабуть, зараз реалістично дивитися на це і е, фокусувати увагу саме на цьому процесі і цьому механізмі, щоб він активніше запрацював, щоб більше європейських країн з коаліції охочих передавали гроші в цей фонд, щоб швидше американці ідентифікували разом з європейцями та українцями, що вони можуть передати, що Україні найбільш потрібно, і щоб це не займало багато часу, бо, в принципі, про ту формулу заговорив давно Трамп, і ми всі дуже раділи, і Трамп, звісно, в своєму стилі сказав, що там прям завтра, післязавтра вже наша нова зброя буде на фронті, але воно затягується, воно не так все просто, треба там багато підготувати з американського боку, європейського, бо зараз, знаєте, посередник є, тобто раніше Америка на Україну, а зараз ще Європа, тобто три такі, знаєте, трикутник вже виникає, і на кожному етапі є певна затримка, і тому треба зараз швидше поставляти цю зброю. Щодо того, що він міг би ще надати, то я думаю, що все ж таки Трамп ще не досяг того моменту, щоб поставити питання про можливість передачі якоїсь зброї Україні безкоштовно. Чи ну, за американські гроші, то, в принципі, як воно було в попередній адміністрації, дуже все ж таки багато він їх критикував, дуже йому подобається ця формула, що американська зброя надходить до українців, але при цьому американці нічого не витрачають. І думаю, що в його русі, знаєте, в його під базі соціальній, електоральній, який його підтримує, це теж сприйнятливо і позитивно оцінюють. І ще більше буде розкол, мабуть, і розбіжності всередині цього табору, якщо протрампівського, якщо він там скаже, що окей, давайте приймемо якийсь, мабуть, законопроект підтримки України за американські кошти. Тому е, я поки що не бачу ознаків того, щоб він це змінив. Хоча зареєстровані відповідні є законопроекти, е, от, які б могли б в цьому русі е, просуватися і швидко бути прийняті. Ну, а про санкції я вже і не кажу, бо навіть не лише Грема Блументаля законопроект, але багато інших таких чорнеток лежать в Конгресі, які б можна було задіяти, мабуть, не в такому радикальному варіанті, як той законопроект, де там п'ятсот відсотків вторинних санкцій, таке інше, може щось менше. Республіканці вже вголос всі кажуть, зокрема лідерство республіканської фракції Джон Тюн та, та інші, що ми готові, і лише пане президент має нам подати сигнал. Але треба зрозуміти, що навряд чи щось буде без згоди президента Трампа. От я, скажімо, тут був в понеділок та вівторок на Варшавському безпековому форумі, який цікавий форум, тут цікава дискусії кожного року відбуваються. Більш того, зараз Польща якось всередині уваги теж через російські дрони. І, скажімо, спеціальний представник, уповноважений пан Келлог, казав, що а чому республіканці і сенатори не ставлять це на голосування, чекають сигналу з Білого дому. Але це, знаєте, політична така наївність, що що, бо він чудово розуміє, що республіканці не проголосують великий такий закон з такого питання, без того, щоб мати від, відмашку, цю зелене світло, згоду від президента Трампа. Тому якщо він скаже, давайте допрацьовувати такий закон, щоб я мав якийсь важель впливу, то вони будуть це робити. Без цього він, вони цього не проголосують ніколи. І треба розуміти також, що Трамп поки що не готовий тиснути на Росію, він просто не може їй робити боляче, якщо не хоче. Бо якщо ми разом, знаєте, більше зброї Україні і тиск на Росію, то воно може працювати. А якщо щось з цього відсутнє, то це вже дуже послаблює, послаблює шанси на те, що Росія буде відчувати наслідки таких дій і задумається про те, лідери Росії і Путін задумаються про те, щоб припинити цю війну.
Пане Володимире, вже давно зрозуміло, що Європа і США не одне ціле в протистоянні зі злом, з терористичною Російською Федерацією. Але хотів би запитатися, як ви оцінюєте контакт і зв'язок Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу? Це, типу, самі себе захищайте, а ми вам в цьому допоможемо, якщо ви попросите. Чи самі себе захищайте, а ми будемо робити свою справу, в тому числі й економічно співпрацювати з Росією?
Ну, ви знаєте, є суперечки, є дискусія, є різні угрупування, як з європейського боку, так і точно в Вашингтоні. Є в оточенні президента Трампа такі, які розуміють, що, мабуть, трансатлантична солідарність, спільнота, вони важливі. Зокрема, державний секретар Рубіо, в принципі, це його світогляд завжди був. Він розумів, що Америка з Європою мають бути разом проти російських загроз. Навряд чи він повністю все забув про це, що він вірив роками як сенатор попередньо до того, як був поставлено на цю посаду вже державного секретаря і виконуючого обов'язки радника з національної безпеки. І тому є багато таких інших, навіть з республіканської партії. Переважно більшість з них, звісно, це люди, які там укоренилися ще до підйому Трампа політичного, його приходу до влади. Але тим не менш, Знаєте, є і такі, які кажуть, хай Європа сама там розбирається, це не наші справи. А є такі, які кажуть, це не наші справи, тому що головне Китай. А, але є і такі, які кажуть, що ні, нам от треба з Європою говорити. І, і всі ці люди, вони мають певний вплив на Трампа. І вони з ним розмовляють, і вони намагаються його переконати в тому, що саме вони праві. А, але, з, знаєте, з Трампом важко дуже працювати, навіть людям, які близькі до нього. Щодо європей, європейців, то вони, в принципі, то розуміють, що потрібно, мабуть, буде робити щось і без Америки, але оптимальний варіант для них з великим відривом, оптимальний варіант, який вони точно краще б хотіли бачити, це співпраця з Америкою. Америка потрібна і в санкційному режимі, Америка потрібна як постачальник зброї, Америка потрібна як, зокрема, постачальник зброї і для Європи, до речі, не лише для України, але, скажімо, ті ж саме патріоти чи щось інше, що Америка має, а інші поки що не мають. Вони ж потрібні зараз і на східному фланзі НАТО, через те, що європейці переполошилися через зальот дронів, через зальот літаків і таке інше. А, ну і, в принципі, на перспективу для європейської безпеки, і навіть для української безпеки, і те, що обговорюється, хоча тут абсолютно нема консенсусу щодо того, що воно реалістично, чи буде миротворчі сили якісь на території України на певному етапі на походу мирного процесу, про це ми не знаємо, але є такі пропозиції, і тут теж європейці хотіли б, щоб американці були, звісно, на їхньому боці і приймали хоча б якусь участь в цьому механізмі забезпечення української гарантії української безпеки. Тому домінує і досі думка така, що з Трампом треба працювати, щоб альтернатива ще гірша, якщо Америка повністю відсторониться, відійде від Європи, європейської безпеки, від зусиль по допомогі Україні, то це буде погано. Тому, в принципі, його треба просто переконувати в тому, щоб він це не робив. І оскільки були певні, певні успішні дії тут, певне досягнення, як то на натівському саміті в Гаазі, як то на різних зустрічах на високому рівні європейські лідери зустрічалися з Трампом, а потім от Зеленський, бачите, в Нью-Йорку поговорив дуже продуктивно, виходить так, з Трампом, то є надія в них, європейців та українських лідерів, в тому, що Трампа можна підштовхнути до правильних кроків. Просто він, знаєте, спробує, як казав колись Вінстон Черчилль, здається, що перед тим, що як зробити щось правильно, спробують все неправильно, да, але врешті-решт, врешті-решт зроблять якусь правильну річ і будуть робити правильні речі і рухатися в вірному напрямку.
Ну, в нас ситуація, пане Володимир, з Трампом, перепробувати всі неправильні е- якісь, та, і вибрати з тих неправильних один неправильний.
Так, саме так. Вже пройшли все це.
У нас так виглядає. <laughs>
Точно, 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 точно. Це точно.
А, пане Володимире, якщо говорити про Європу і про ті тенденції, які зараз йдуть, ми знаємо в контексті витрат Росії на пропаганду. Там вони в рази збільшили витрати, аби вести, не побоюсь цього слова, гібридну війну проти старого континенту. Ну от Молдова, дякувати Богу, вистояла, так? Там побоювалися, що можуть прийти і більшість мати проросійські сили. До речі, сьогодні Додон, лідер проросійських сил, зустрічається з Путіним. Напевно, буде докладати, як він витратив мільйони і не вдалося нічого зробити. Але це не знімає ніякої загрози, тому що на чотири роки Молдова убезпечена, але ж далі є і Чехія, будуть вибори, і в Болгарії проросійський там їхній мільярдер, магнат також може прийти до влади, який є абсолютно також маріонеткою Москви. Наскільки будуть проблеми найближчим часом серед тих от країн і вибори в них, де зростає ультраправі сили і ультраправий е, напрямок?
Ви знаєте, так, це проблема, яка буде зараз, мабуть, весь час вже перед нами, перед ними, перед, я маю на європейську спільноту разом, де я включаю Україну до неї, тому кажу перед нами. А, бо, в принципі, від того, без їхньої позиції це ми ж теж певною мірою залежимо, бо маємо того Орбана при владі вже давно, і бачите, як він блокує корисні речі для України зараз, в такій ситуації, коли Україна дуже потребує просування вперед і прогресу. Слава Богу, що ЄС вже почали конкретно, реалістично думати, практично, що з цим робити, як обходити всі ці вето, блокування з боку Угорщини. А є ще Фіцо дійсно в країні, яка, в принципі, нас підтримувала дуже активно, аж до того моменту, як Фіцо то не повернувся до влади. А, а є ще ті країни, що ви назвали, Молдова, там, Болгарія, Румунії, дивіться, як вибори проходили. О, це ж без валідолу не можна було спостерігати. А, мова йде про те, що, знаєте, посилюються популістські рухи, навіть не обов'язково вони, в першу чергу, проросійські, але популістські. Але якщо вони популістські, то вони проти еліти, вони проти європейської інтеграції часто, вони проти НАТО, проти євроатлантичної інтеграції. Вони антиамериканські в тому сенсі, що багато хто з них симпатизує Трампу, але антиамериканські з точки зору цінностей, які американці зазвичай просували до приходу Трампа на цю посаду. І це, знаєте, наближує їх природнім чином, воно штовхає їх до того, що вони стають проросійськими, вони ставлять питання про підтримку України в цій війні і таке інше. Якщо навіть в Польщі дивиться, що відбувається, як змінюється, погіршується відношення до України, до того, що Україна, чи має Україна стати членом ЄС чи НАТО, як посилюються радикальні праві рухи, а навіть і від представників двох ключових партій іноді чуємо якісь дивні речі про Україну, о, то вже тут, якщо виникають проблеми, знаєте, то що ж говорити вже там про Болгарію якусь. Але треба цьому протидіяти. Є розуміння того, що це найдешевший і найефективніший, мабуть, важель, який є в руках Москви. Дійсно можна просувати всі ці наративи, це майже нічого не коштує.
От, але вихід практичний е, величезний. З тою Румунією всі побачили, що просто вкидаєш якісь ролики, розповсюджуєш, от, і вже в тебе є кандидат, е, і тому використовуєш якесь незадоволення населення тим, що рада, влада робить, е, і воно завжди є. Ви знаєте, люди всі чимось незадоволені. От, і на цьому будуєш так, обіцяєш, що, що завгодно, от, будемо в інтересах народу, от, і отримаєш величезну кількість голосів. В Молдові так, слава Богу, пронесло, але Молдова, до речі, навчилася нарешті робити жорсткі кроки, де ж на межі, мабуть, неправових, але це був єдиний вихід. Бо ця дискусія не перший рік точиться, не перше десятиліття, чи мають демократії, чи можуть вони себе ефективно захищати, бо вони демократії. Так, вони обмежені в тому, що вони можуть, які е, засоби використовувати для захисту власне демократичної сущності, сутності, характеру е, своїх суспільств. І іноді доводиться йти, ну так, доводиться вже, вимушені, е, робити якісь речі, які, знаєте, так, хтось може сказати, ой, ну це вже не дуже демократично. Але якщо робиш все дуже демократично, то тоді цими вадами демократії користуються радикали, екстремісти, які популісти, які потім приходять до влади. Тому так, я думаю, що нам не лише в Східній Європі, а в цілому в Європі, в світі треба готуватися до ще підйому цього популістського руху, хоча ми вже його спостерігаємо, але думаю, що буде ще гірше.
Спасибі вам за цю розмову. Дуже на Володимир Дубовик з нами був, директор Центру міжнародних досліджень.